Атака на мистецтво. Рік тому, 25 березня 2024 року, росіяни обстріляли Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Ударом повністю зруйнувала спортзал, конгрес-хол та кафедру живопису. Як пройшов рік для студентів та викладачів і що вдалося відновити, Соня Григорчук розпитувала.
Почула вибух, був такий шок. Спочатку склалося таке враження, що повністю от на тебе летить каміння.
Проректорка Інна Петрова поспішала на роботу, коли росіяни завдали удару по академії. Вибух стався під час пари. Каже, у пам'яті обвал руїн і перелякані обличчя студентів.
У нас змішана форма навчання, і якраз у нас перший, другий, третій курс вони працювали дистанційно. І таким чином у нас не було нікого якраз в спортивній залі, в конгрес-холі, і це якраз врятувало і життя дітей, і життя викладачів.
Ударом зруйнувало конференц-зал, спортзал, а також кафедру живопису. Десятки творів мистецтва опинились під завалами. Внаслідок обстрілу постраждала лаборантка кафедри. Її ушпиталили. У корпусах, що вціліли, повилітали вікна і пішли тріщинами стіни.
Ну, ми прибиралися тут десь до місяця. Ну, спочатку там дуже активно допомагали і наші колишні випускники, і там ну, якісь сусідні люди з сусідніх дворів, і ну, багато якихось організацій тут було.
Відновлювали вцілілі корпуси декілька місяців. Районна адміністрація допомогла відремонтувати систему газу, а одна з благодійних організацій відновила подачу тепла. Тож до опалювального сезону були готові приймати студентів. Хоча навчання, як і до удару, проводять у змішаному форматі.
За рахунок благодійників ми повністю відновили склопакети на першому, другому поверхах, також відновили в майстернях склопакети. Тут повністю не було стіни, і теж за рахунок благодійників вони нам допомогли відновити стіну.
Для зруйнованого корпусу вже підготували документи для відновлення. Споруду обстежили експерти і склали розгорнутий звіт щодо її стану і необхідних робіт.
Ми зробили проєктно-кошторисну документацію, дефектні акти і пакет документів на проєкт «Велике будівництво» і подали в Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
У процесі відбудови академію підтримає ЮНЕСКО. З організацією уклали меморандум і чекають підписання. Ректорка Олена Осадча каже, після обстрілу чимало міжнародних партнерів запропонували допомогу і співпрацю в майбутніх проєктах.
У вересні минулого року нас приєднали до такої глобальної мережі мистецьких закладів «Еля» і платформи UAX. Ця мережа налічує 285 мистецьких університетів і Понад 300 тисяч студентів.
І далі у нас з Елія визначаються школи-партнери. Зараз у нас є контакти як з партнерською школою з Вільнюською академією мистецтв. Такий заклад, який дуже ну, подібний до нашого, подібний по структурі, і за факультетами, і за відділеннями, які там працюють, і за освітніми програмами.
Про те, чим живе академія і як пережила атаку росіян, зробили документальну стрічку. Її показують на зустрічах із іноземцями та на виставках, які студенти возять за кордон. Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.